Друзі, я вас вітаю. Потрібна ваша підтримка. Створив петицію про те, щоб можна було складати іспити і на автомобілях навчального закладу, а не лише на автомобілях сервісного центру. Потрібна максимальна підтримка від вас. Посилання в шапці профілю є. Тож перевіримо силу Тіктоку, Інстаграму, Фейсбуку і Ютубу. Вас тут тисяч під 200 разом. Тож всіх небайдужих закликаю підтримати. Це буде перший крок в нашій якійсь такій маленькій, але боротьбі. Я думаю, в нас все вийде, тож максимальна від вас підтримка. Текст петиції там написаний, в описі під відео я його додам. Посилання в шапці профілю і максимальна підтримочка від вас. Плюсуйте, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Всім дякую.